Так. Як заплести тімляк? Ану. Так. Тімляк. Так, темляк, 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 темляк. Все російською. Ні, шукати тільки тімляк. Знову всі відео тільки російською. Значить, треба щось придумати.
Доброго дня всім! Думаю, так як ви бачили тільки що на відео, що знайти інформацію українською мовою на Ютубі, як заплести тімляк, ну, фактично неможливо. Я подумав, що для розвитку україномовного Ютубу мені буде легше записати дане відео самому. Що таке тімляк? Попробую розказати в двох словах. Це є такий шнурочок, який дуже часто кріплять до ножа або до інших речей. Він переважно плететься з паракорду. Це є спеціальний надтривкий матеріал. Всередині там є спеціальні жилки, які можуть витримати дуже велике навантаження і в разі чого також може послугувати ще і додатковим в'яжучим матеріалом. Тобто, якщо вам десь щось треба підв'язати, зафіксувати, то ви завжди це можете собі розв'язати. Окрім того, він ще несе сигнальну функцію, тобто, коли ви десь на природі губите ніж, от, який може бути різного кольору, то сам паракорд і тімляк стараються робити з яскравих кольорів, щоб його було видно на інших поверхнях, щоб він став помітний. Окрім того, ще на ножах його часто використовують як продовження ручки і для кращої фіксації. Тобто, якщо в нас є ніж і у вас рука є, ладоня доволі велика і вона вилазить, то ви можете собі самим тімляком робити хват набагато зручніше.
От. І по плетінню сьогодні покажу оцей самий найпростіший гуц, який називається змійка. Для того, щоб його заплести, то вам треба взяти паракорд орієнтовно довжиною в 60 см. Це є оптимальна довжина для того, щоб його сплести. І, відповідно, коли у вас є ніж або ще якась річ, до чого ви хочете її причепити, то ви її продіваєте і фіксуєте верхню петлю. Тобто, якби ми це робили на ножі, то ми би протягнули і тримали би отак, уже на ножі. Зараз буду показувати без нього. Ми зробили петлю. У нас є загальний стовбур, і в нас є права нитка, ліва нитка. Основна операція у нас буде проводитися з лівою ниткою, з оцією. Запам'ятаємо, з лівою. Як ми плетемо? Фіксуємо пальцями зверху орієнтовну довжину самої верхньої петлі. Тобто звідки буде починатися вже саме плетіння. Орієнтовно тут. Беремо ліву нитку, робимо петлю, яку пускаємо за основний стовбур. Пустили. Потім праву ми продіваємо верхом, піднімаємо вверх і нитку запихаємо в ту петлю, яка в нас появилася з лівої нитки. Виходить от така річ. І тепер по чуть-чуть ми затягуємо нитки. Затягуємо, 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 затягуємо. І у нас затягуємо, затягуємо. І у нас виходить от така річ.
Ми собі по довжині її зразу підводимо під той момент, який нам був потрібен. І тримаємо далі так, як воно є. Потім ось воно в нас вийшло. Беремо знову ліву, робимо ту саму петлю сюди і через низ перетягуємо в кільце, яке в нас утворилося. І знову затягуємо. Якщо вам спочатку здається, що вона виходить не така, як вам би хотілося, що щось малюнок є не той, що щось воно не зовсім симпатично виглядає, то це тільки на сам початок. Потім воно буде виглядати набагато краще, особливо під час того, якщо ви його поносите хоча б якийсь період часу. Нитка потім розійдеться, але бажано її підтягувати максимально вверх. Далі, і так як бачите, у нас вийшли два ідеальні гудза. Для паракорду, для тімляка достатньо від 4 до 6 таких гудзів. І тому попробуємо ще раз. Значить, ми лівий робимо петлю, пускаємо назад, праву продіваємо верхом і пускаємо в кільце, яке у нас утворилося. І затягуємо. Затягуємо, затягуємо, затягуємо. Якщо вам здається, що малюнок, кажу, якийсь не такий, то потім він вималюється, ви його отак от чуть-чуть по краях прожали, підтиснули, підбили, і він стає на місце. У нас є 3 гудза, в'яжемо четвертий. Ви побачите, що фактично вже після третього гудзи будуть у вас виходити напівавтоматично. Четвертий. П'ятий.
І шостий. Як бачите, 60 сантиметрів вони якраз вистачають на те, щоб зробити фактично ідеальний по довжині тімляк. Ось у нас вийшов такий тімлячок. Тут чуть-чуть ми підтягнемо, він розійдеться, і буде у нас от така краса. Потім кінчики можна ще додатково зав'язати, зробити в кінці бомбончики от такого плану. Раз, і з другої сторони. Можна ж залишити такими, як вони є. Сам паракорд, він дуже чутливий до високих температур, тобто якщо його припалити сірничком або на вогні, тоді він запаюється. І чому я, в принципі, раджу запаювати ось так, так як тут. Подивіться, я запаяв тільки сам кінець, тому що може бути всяке. І десь в поході у вас виникне крайня необхідність в шнурку. І тоді ви згадаєте, що у вас на ножі або ще десь висить тімляк, і ви зможете зробити таку річ. Ви просто візьмете і розплетете даний тімляк. І у вас буде 60 сантиметрів абсолютно дуже складно знищимої шнурівки. От. І так ми його заплітаємо. Я сподіваюся, що вам було цікаво. Орієнтовно він на ножі виглядає ось так. Сподіваюсь, скажу, що вам цікаво. Підписуйтесь на мій канал, підтримуйте створення україномовного ютубу. Все буде добре і слава Україні!